Всім привіт! Ось дивіться, які у нас тут краєвиди. Щось сьогодні вранці встала, якийсь день не задався. Настрою зовсім немає, все дратує. Ну, от вирішила пройтись по навколиці, порозглядати мальовничість цих краєвидів. Заодно трішки розвіється. Як там кажуть, не беремо важко в руки, а дурного в голову. Якщо я вдасться мені десь пройтися, тому що тут ось такі чагарники, зарослі. Були голова вища за мене. Тут ось горіх, але щось там плодів геть зовсім-зовсім мало, десь на самих вершках. Ось такий бур'ян. Тобто це ось так. Це вище мене вже. Тут поле соняшників у нас. Дуже таке. Соняхи теж дуже високі. Вже майже достигли, скоро їх будуть молотити. Ми обійдемо ось це поле. Ну, не поле, це тут колись були людські городи. Люди не захотіли обробляти, віддали якомусь фермеру, і він обробляє тепер. Не дуже хочеться лізти в оці бур'яни, але бур'яни, бур'янці. Оце я наберуся різних будь-яків. Десь кажуть, господи, куди вона оце полізла? Чесне слово. Не знаю. Десь, мабуть, таки вибреду. Ну, щоб ви розуміли, бур'ян дійсно вищий за мене. Так. Ура! Ми вийшли на галявину. Дивіться, яка тут шикарна береза. Сьогодні вітер хитає своїм гіллям. Дуже гарно.
Начіпляла на себе мішію, поприлипав, буде колоться тепер. Ну нічого, навіть у волосі будь-які. Кошмар. О, О, тут можна трохи йти. Фермер проїхав попід своєю ділянкою, як пожежна безпека. Можна нормально йти. Правда, штани тепер колять. Добре, що хоч додумалася штани вдягнути, а не пішла в шортах. Було б, якби пішла в шортах, було б те, що в дитинстві, як були канікули.